Угу. А, а скажіть, будь ласка, ось це необхідно з політичної точки зору, ви кажете, видавати а, там за перемогу, це необхідно а, Путіну, власне, самому, необхідно тільки найвищому керівництву, чи це необхідно якимось іще колам? От як виглядає позиція? За чутками, а, Путін наполягає на такому варіанті, а, ну, припустимо, військові а, вважають це досить ризикованим, ось спробу йти з різних боків, але а, кремлівський диктатор от наполягає на своєму.
Знаєте, дуже правильне питання, воно якраз показує стиль управління. В Росії все-таки війна, крім усього іншого, показала переваги демократичного механізму прийняття рішень над тоталітарним. Тобто в Росії всі рішення ухвалює одна людина, влазить в мікроменеджмент військових операцій, хоч в цьому не розбирається. І це приводить до їхніх поразок, що, звичайно, позитивно для нас. І тому, якщо російський генеральний штаб, який начебто знову отримав довіру на чолі з Герасимовим, який провів кадрові перестановки, звільнив там одинадцять генералів і вибудував під себе систему планування управління, Генеральний штаб оцінює, що немає в них сил не те, що на стратегічну операцію, а навіть на якісь вдалі тактичні операції. То все одно є політична воля, і Путін говорить, що ні, там для політики треба, у них там через рік може бути взагалі транзит влади і трансфер, який вони планували, і треба буде зміцнювати політичну владу, і не треба давати регіонам е, навіть е, шанс на те, щоб думати про якусь більшу самостійність. І тому е, військові будуть змушені послухатися е, прямої вказівки одноособового диктатора.
Угу.
І це якраз разюче відрізняється від нас, тому що у нас так само президент є верховним головнокомандуючим, і це правильно. Проте Зеленський делегував розробку, власне, планів наступів, підрахунок ресурсів і так далі Генеральному штабу, а постачання Міністерству оборони. І довіряє їхнім оцінкам, якщо вони приходять і кажуть, що зараз там не на часі, треба це робити пізніше, в іншому місці і так далі, то все-таки генерали, які на це вчилися все життя, які у нас показали удачі на сьогодні і успіхи під час війни, вони користуються повагою і довірою не лише суспільства, але й президента України.
Угу.
Тому до них прислухаються, і це зменшує вірогідність будь-яких помилок. На жаль, в війні завжди трапляються помилки, проте якщо система стратегічного командування вибудована правильно, то це додає переваги на полі бою і військам.
Угу.
І тому, звичайно, може бути політичне рішення, як це було в Радянському Союзі, а давайте візьмемо Київ до річниці Великої жовтневої соціалістичної революції. І не будемо зважати на ті втрати, які в іншому випадку були би меншими. І тому Росія переймає не лише міфологеми Другої світової, але й спосіб управління, спосіб прийняття рішень і, відповідно, ті помилки, і той масштаб жертв.
Угу.
Угу. Ну, на жаль, для себе, але от ви знаєте парадоксальну думку е, Євген Дикий, співрозмовник, буквально вчора висловив у моєму ефірі, і я дозволю собі її зацитувати, кажучи от про ці, ну, чутки, імовірно, імовірний намір росіян наступати одночасно із різних боків, він говорив, що я, як людина військова, як людина, яка має військовий досвід, я просто розумію, наскільки це катастрофічно для російської армії, і тому, думаю, швидше би, от швидше би почали і швидше би просто самознищилися, тому що це означає однозначну катастрофу. Фактично, ну, за оцими медійними чутками, фактично те саме говорять і російські військові, російські генерали. А Путіну він на таке не погоджується. І от якщо ця катастрофа, ну, реалізується, ми би дуже хотіли, мабуть, того, щоб хай без наступу, але просто катастрофа для політики російської реалізовувалася. І от якщо ми уявляємо цей момент, то хто притягує Путіна до відповідальності? Хто далі перебирає на себе ініціативу влади? Ці військові, а, хтось, от як ви собі уявляєте це?
Дійсно, у росіян є сили для спроби одного наступу. Коли цей наступ провалиться, то на другий наступ уже у них не буде ні моральних сил, ні серйозного озброєння. І тому вони готуються до цієї битви. І, на жаль, вона може бути дуже серйозною і також нестиме втрати для нашої сторони. Що станеться, коли вони програють? Перш за все, це, звичайно, дасть Україні більш вигідні переговорні позиції. Тобто Україна проведе контрнаступ, Україна буде звільняти наші території стільки, скільки зможе. Але в будь-якому випадку на, на всіх переговорах, публічних, таємних, з західними союзниками матимемо перевагу. На сьогодні варіант краху режиму Кремля не розглядається як основний. Тобто навіть в випадку поразки винними призначать, скоріше за все, генералів, їх позвільняють, скажуть, що вони не так зрозуміли геніальний задум політичного керівництва.
А ви гадаєте, що за умови поразки Путіну може вдатися зберегти владу?
І, скоріше за все, так. Навіть якщо поразка буде досить серйозною, то винних зможуть призначити. Звичайно, певні бродіння можуть бути, проте на сьогодні консолідація еліт, контроль над інформаційним простором досить серйозні, і тому Росія може повернутися в свою ізоляцію, але зберегти режим і зберегти цілісність. На сьогодні це розглядається як основний варіант нашими союзниками, але без зняття санкцій. Тобто, де в чому аналогія з першою іракською війною дев'яносто першого року, коли війська Саддама Хусейна були розгромлені в Кувейті, вони вийшли з Кувейту, вони погодилися платити великі репарації, проте режим Хусейна залишався чинним до дві тисячі третього року, до Другої війни.
Угу.
Хоча, звичайно, поступово ослаблявся, безпольотна зона, санкції, нафта в обмін на продовольство, постійні заворушення з боку курдів, белуджів і шиїтів. І це так само ослабляло режим, який потім пав в Другій іракській війні в дві тисячі третьому.
Угу. А ось далі я пропоную звернути увагу на одну постать, яка м, може здаватися от у цій системі нашої розмови якоюсь дуже-дуже малозначимою а, на перший погляд, але а, можливо, це і є один із пунктів ось цього ослаблення, майбутнього ослаблення, або, можливо, вже навіть сьогоднішнього. Терорист і воєнний злочинець Ігор Гіркін заявив, що його нібито не пускають на фронт через побоювання заколоту проти Путіна. Він вважає, що російська влада не дає йому взяти участь у війні в Україні через ризик консолідації невдоволених військових навколо нього.
Гиркина нет, нельзя. А то вдруг он восстание подымет против Владимира Владимировича. Это ж опасность какая огромная. Ну что вы, нельзя. К тому же он не любит Сергея Кужугетовича, святого человека, который так хорошо подготовил нашу армию, что мы вот так вот и воюем. Двенадцатый месяц.
Це такі заяви, бо Гіркін хоче про себе нагадати. Це заяви з благословіння, бо це навіщось потрібно Кремлю. А чи це правда просочування от реальної, частково реальної ситуації і ну, певних, не знаю, загроз або певних трендів, які насправді вимальовуються, коли центральна вертикаль стає слабшою?
Ну, зрозуміло, що такі люди, як Гіркін, це не лідери там, і не... А це все-таки рупори. Це люди, які висловлюють те, про що думають росіяни на кухнях. І в російському суспільстві досить серйозний тренд є на те, що дійсно генерали погано воюють, вони погано підготувалися, вони недостатньо рішучі, а от треба там війну до останнього, до, до переможного кінця вести, і от треба якось більш жорстко воювати. В цьому тренді працюють і Пригожин, і Кадиров, і Гіркін, і частина так званих воєнкорів, тобто блогерів, які пишуть про події на фронті.
Угу.
І от періодично вони критикують, як правило, не першу особу, не президента російського, а критикують то міністра оборони, то Герасимова, то ще когось із керівників. І це <coughs> влаштовує Кремль, така внутрішня конкуренція. Потім вони починають сваритися.
Пане Ігоре, але тут то вже Путін згадується напряму. Тут то сам Гіркін каже, що не пускають, бо може заколот підняти. Так він не каже, що може підняти заколот, але а, ця думка, ем, ну вона ж не тільки ним висловлюється, а ще і, і, і інші російські політологи вже починають якось її підхоплювати. І от тому виникає питання, це тому, що вони думають, що так може бути, чи це тому, що це така, а, такий новий кремлівський вкид, який їм для чогось потрібен?
Один із сценаріїв розвитку ситуації, якщо Путін втрачає владу, то замість нього приходять не якісь там поні в білих пальто, а замість нього приходять отакі люди групою, як Пригожин, Гіркін і Кадиров, і примкнувших до них пропагандист Соловйов. І тоді ці люди можуть ще натворити більших справ аж до застосування зброї масового враження.
Угу.
І саме це і турбує наших західних союзників про те, що ліберальної альтернативи в Росії не залишилось. Там за час війни всі, хто мав хоч трохи якісь настрої на співпрацю з Заходом, вони виїхали, частина посаджена, навіть групу сім'ї Єльцина розгромили повністю аж до Єльцин-центра і губернатора Свердловської області. І тому, насправді, єдина альтернатива режиму Путіна на сьогодні – це партія війни до, війни до останнього.
Угу.
І це є одним з аргументів того, чому в різних сценаріях розглядається військова поразка Росії, політична поразка Росії, проте на даному етапі збереження Росії, збереження режиму. І в Кремлі це також розуміють, що на реваншистських настроях, на цих мілітарних настроях можуть зіграти певні сили, які покажуть, що вони більші мачо, ніж ті, що сидять в Кремлі, і їх підтримують багато хто в військах.
А, і, а, і ще одну тему хочеться вам запропонувати, пане Ігоре. А, тему відповідальності а, і спроби її уникнути з боку російських олігархів. Абрамович передасть Україні два цілих три десятих мільярда фунтів, отримані із продажу футбольного клубу «Челсі». А колишній голова британського офісу дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Майк Пенроуз очолить спеціально створений для цієї мети фонд відповідно до угоди, яка була досягнута між урядом Великобританії та Абрамовичем. Британський The Telegraph повідомляє, що протягом наступних кількох тижнів буде окреслено деталі правління та проєктів фонду. Вважається, що Пенроуз був у постійному контакті з урядом Великобританії та провів деякий час в Україні у дві тисячі двадцять другому році. Ідея створити фонд прийшла до Абрамовича, коли він виставив футбольний клуб «Челсі» на продаж на початку березня двадцять другого року, коли зіткнувся із <coughs> британськими санкціями через війну. При цьому Пенроуз нібито ніколи не зустрічався із олігархом. Що відбувається? Це е, така от просто індивідуальна історія Абрамовича, коли він хоче уникнути відповідальності, стати білим пухнастим святішим за папу римського, а, чи це якийсь такий е, тренд російський, який буде е, розширюватися?
Це тренд для частини олігархів. <clears throat> Не всі хочуть залишатися на тому «Титаніку». І вони бачать, що історія для російської економіки і для їх особистих капіталів там нічим добрим не закінчується. По всьому світу йдуть переслідування майна, там арештовуються яхти, арештовуються рахунки російських олігархів, тому що і західні спецслужби, вони ж розуміють, що все це нажито не зовсім прозорим шляхом, і тому завжди буде підстава для накладання всесвітніх ордерів на арешт. І тому дехто із них шукає шляхи, як бути корисним або для діалогу Росії з Заходом, діалогу з Україною, або допомоги Україні за, за те, щоб купити собі індульгенції, можна сказати. Історія Абрамовича, вона взагалі специфічна, тому що дійсно він протягом війни виступав неофіційним посередником. І треба відзначити, що і завдяки йому особисто, його особистому внеску було проведено кілька значимих обмінів, в тому числі з посередництвом керівництва Саудівської Аравії, керівництва Об'єднаних Арабських Еміратів, Туреччини. Він особисто брав участь в багатьох нарадах, зустрічах. <clears throat> Він взагалі відомий як людина, яка може знаходити компроміси. Завдяки цьому він і піднявся в Росії, заробив свої мільярди, він може зводити до єдиного знаменника сторони, які до того взагалі не погоджувалися на будь-яку комунікацію. І тому, звичайно, відкидати все це не потрібно, будь-які сценарії, будь-які пропозиції треба дивитися, але зважувати, яка ціна цього. Тобто, якщо британці оцінили, що пара мільярдів фунтів, які будуть витрачатися з британської юрисдикції для допомоги в Україні, достатньо, щоб не накладати такі жорсткі санкції саме на цю групу, цю особу, ну окей, мабуть, варто з цим погодитися, подивитися, що буде далі.
Угу. Пане Ігоре, а це така індульгенція конкретним людям, чи насправді, якщо такий прецедент буде створений, то таким чином утворюється якась лазівка і для Путіна, і взагалі для російської економічної системи?
Ну, навряд чи буде лазівка для тих, хто перебував на посадах, для тих, хто ухвалював рішення про початок агресивної війни, для членів Російської Ради безпеки. Цей список взагалі розглядається як список для міжнародного трибуналу, щоб їх судити за злочин агресії, який вони зробили. І тому грошей тут недостатньо. Якщо хтось із російських олігархів дійсно бажає вийти з-під санкцій, то не можна просто заплатити, як це робилося на території Російської Федерації. Необхідно ще внести і якісь інші внески. Ми ж не знаємо, а яку інформацію, можливо, які документи, які свідчення той же Абрамович передав британській стороні, крім тієї діяльності, яку він здійснював як один з посередників.
Угу. Угу.
Ну, як мінімум, знаємо, принаймні така інформація фігурує у ЗМІ, що зараз немає регулярних особистих контактів із Путіним. І ось це теж викликає певний інтерес. Пане Ігоре, і, і ще про одну тему, бодай коротко, але вона досить таки важлива і цікава. У Європарламенті відбувається вже четвертий форум вільних народів Російської Федерації. Представники різних національних меншин Російської Федерації обговорюють, ну, перспективу майбутнього розділу, тобто створення якихось національних, менших національних держав а, на території Федерації. А форум уже четвертий, тобто такі форуми відбувалися раніше, якогось особливого резонансу вони не набули. А, здається, і на політикум російський якось вони серйозно не вплинули, але от на Заході, у Європі, як ми бачимо, вони на досить високий рівень підіймаються. Ну, тобто вже під егідою Європарламенту а, це відбувається. Чому а, це відбувається? Чому цьому питанню приділяють у Європі таку увагу? І чи це перспективно насправді, на ваш погляд?
Ну, на сьогодні відділення національних республік, мабуть, не є близькою перспективою, не є основним сценарієм. Хоча, звичайно, робота в цьому напрямку ведеться, і є і статистика, яка показує, що, скажімо, вихідців із Туви чи Бурятії в Україні гине набагато більше відсотковому відношенні, ніж із інших регіонів Росії.
Угу.
Це, звичайно, викликає певні збурення в цих регіонах. Проте про якийсь серйозний сепаратизм там Башкортостану чи Татарстану чи Дагестану на сьогодні ще не йдеться. Проте частина вихідців із цих національних республік дійсно мешкає за кордоном, і вони хотіли би бачити е, певні сепаратні тенденції. І тому їх і підтримують для того, щоб е, це завжди було готовим. Якщо дійсно Росія буде розвалюватися, щоб якийсь уряд в екзилі міг сформувати хоча б частину нового уряду нової незалежної республіки, поділивши владу.
Угу. Пане Ігоре, а як політичну технологію це можливо, цим можливо скористатися з боку Заходу? Ну, що це такий клин, який зможе розбивати або розбити Росію, розчленувати її? Ну, тому що дійсно різні ж території – це різні ем, автономні, е, як сказати, федерації, так, федеративні округи, але вони не просто адміністративно е, об'єднані, а все ж таки там у багатьох із них є певна така підстава національна. Ну, і йдеться про, ну, серйозну експлуатацію, зокрема природних ресурсів, природних копалин. Ці ресурси йдуть потім у центр, але вони не перепадають, власне, ось тим територіям, де де живуть не росіяни, не так русські, як чудь, мері, чуваші і так далі.
<clears throat> Ну, на сьогодні Захід більше боїться розпаду Росії, тому що там є п'ять тисяч ядерних боєголовок, і якщо їх якось поділять між собою кілька е, князів і там володарів інших достойних титулів, е, то контролювати все це буде набагато важче. Але цей сценарій він залишається в опрацюванні, і тому і ці рухи, і ці угрупування – це такі відкладені карти для того, щоб бути готовими до реалізації різних сценаріїв.
Угу. Дякую вам, пане Ігоре. Ігор Попов на прямому зв'язку.